Доброго ранку, дівчата! Сьогодні 21 грудня, субота, вихідний день. Я сподіваюся, що ви налаштовані трішки відпочити, присвятити час собі і родині, виконати своє хоча б маленьке бажання, а можливо велике. Тож, гарного всім дня! Можливо, ви сьогодні дов'яжете свій виріб року, а можливо, приготуєте щось неймовірне смачне. Давайте я відкрию 21 віконце, тому що мені теж не терпиться виконати сьогодні ще багато-багато своїх маленьких забаганочок, і я вам розповім про них. Сподіваюсь, вам буде цікаво спостерігати за їх втіленням в життя. Так, 21. Давайте шукати. Я не бачу, де в мене 21. Ось воно. Маленьке віконце сьогодні. Ну, добре. Знов моя маленька загадкова шоколадка. Ну нічого, сьогодні я приготую собі щось смачне, сьогодні я вдома і сподіваюсь, що щось цікавеньке я собі вигадаю. Але це теж до кави не завадить. Маленька приємність. Я ще знайшла, бачите, минулорічну ялиночку, теж прикрашену ось цим блискучим клеєм, яким я розфарбовувала свою листівку вчора. Бачите, вона висихає дуже-дуже швидко і на батареї. Я просто кладу на батарею і все. Півгодинки і можна прикрашати. І я ще зробила одну. Сьогодні в мене в планах все ж таки дістати новорічні іграшки. І, скоріш за все, завтра ми з вами щось таке прикрасимо, подивимось, що можна зробити на швидкоруч. Ось в мене ще одна є готова така листівочка. Я свою маленьку ялинку сюди приклеїла, намалювала такі чи то зірочки, чи то сніжинки. Хто зна, <laughs> щось таке. І Санта-Клаус, який вже там несе десь подаруночки.
Це мені подобається. Що ж сьогодні в мене за забаганочки? Ну, по-перше, я сьогодні збираю свій светр. Треба його зібрати, зшити, випрати. І потім мені треба зняти бажано 3 відео, ну хоча б 2. Влогове ви завтра побачите, скоріш за все, мої творчий епізод, тому що саме влог знімати ніколи. Справи і домашні, да й взагалі. Ну, тобто, я сьогодні закінчу свій светрик нарешті, і нарешті я потім зможу пов'язати все, що захочу. А хочу я розпочати не так, я хочу підготувати початок свого новорічного задуму, той, що я буду в'язати саме в новорічну ніч. В мене наразі так тільки зароджується ідея нового светра, і я підбираю ниточки, я буду дивитись, що є в мене в запасах, тому що в цих кольорах в мене речей майже немає. Я дуже рідко використовую зелені кольори в своїх роботах. Ну, крім того новорічного жилету, який я в'яжу. Якщо ви зі мною давно і спостерігаєте, то зелений не дуже часто з'являється. Ось влітку була тільки одна кофтинка зі смужками зеленого кольору. А наразі мені хочеться підібрати деякі відтіночки, різні відтінки зеленого, і потім поєднати їх в картину. А ось що це буде за картина, я вам поки що буду тримати інтригу і дуже хочу, щоб ви теж зі мною подумали, що це може бути, які у вас є припущення. В мене, ну ось дивіться, те, що я поки що знайшла, я ще так в свої запаси повністю не поринулась. Я знаю, що багато зеленого в мене не буде, але це буде тільки частина там, де буде зелений колір. І спинка, рукави можуть бути зовсім іншого кольору, і мені потрібен буде, звичайно, сюди якийсь світлий колір, світлі кольори. Білого не буде. Одразу вам можу сказати, що білого не буде, будуть, скоріш за все, бускові проміжки, можливо, трішки блакитного, можливо, буде щось жовтеньке десь, сіре, трішки. Ось що у вас в уяві малюється з такими кольорами? Що це може бути? Я підбираю візерунки наразі, тобто буде інтарсія і буде ажурний візерунок, ажурні, а можливо і не тільки ажурні. Вони будуть такі поєднувати ідею. Поки що я думаю, і ось, скоріш за все, будуть ось такі смужки де-не-де. Є ще в мене ось такий чудовий кольор. Ось таке поєднання мені дуже подобається, воно десь відповідає моїй задумці, але ці ниточки затовсті. Взагалі-то цей светр, який буде, я б хотіла зв'язати, наприклад, з Cotton Gold. Мені дуже сподобалось, як ця ниточка і носиться, і в'яжеться, як вона в інтарсії виглядає. Ну, звичайно, це інтарсія. Але в мене залишки тільки блакитні, рожеві, ті, що залишились від сакури, а докуповувати я наразі нічого не буду. Alize Cotton Gold дуже, ну, це буде дуже дорогий светрик. Мені зараз цього, ну ніяк не вписується в мій бюджет. Я буду виходити з того, що в мене є. Але задум, я думаю, що вам сподобається. Я нав'яжу сьогодні зразочків, і завтра, я думаю, що ви їх побачите в ранках. Поки що у влог я нести цей виріб не буду, тому що він ще не розпочатий. А розпочну я його в новорічну ніч. І тоді вже розповім ідею. І я ще не впевнена в тому, що ці кольори саме відповідають назві, яку я придумала. Я вас заплутала, мабуть, але сподіваюсь, вам буде дуже цікаво, що ж це таке в мене тут планується, що тут буде за картина. Залишаю вас з цими кольорами, з цією думкою про мій виріб. Очікую вас в коментарях, і я пішла працювати, тому що дуже багато напланувала на ці вихідні. Ми з вами побачимось завтра у ранках і у другому відео, скоріш за все, це буде влог. Тобто завтра ми будемо бачитись з вами, ми з вами дуже часто бачимось, і це мені дуже-дуже до вподоби. Я дуже рада вашим коментарям і взагалі тому, що ви поряд, що ви приходите розділити зі мною мої смачні і яскраві різдвяні ранки в очікуванні новорічних і різдвяних свят, в очікуванні нехай маленьких, але приємних сюрпризів, в очікуванні дива, в очікуванні здійснення мрій. Всім гарного дня! Була рада вас побачити і буду рада вас почути в коментарях. Гарного дня!